Вельми цікаві дослідження про прихований військовий борг Російської Федерації. Опублікував це Крейг Кеннеді. Каже, що Кремль фінансував військові витрати за рахунок позабюджетного фінансування. Банки видавали пільгові кредити оборонним підприємствам. У підсумку, за його розрахунками, витрати Москви на військо перевищують бюджетні видатки з двадцять другого року майже в два рази. Цікавий поворот, правда? Давайте розберемося детальніше. У звіті Крейга Кеннеді розглядається здатність Росії підтримувати підвищені витрати під час війни та визначаються вразливі місця, якими може скористатися Україна та її союзники. Він має три ключових висновки. Перше, російська держава дотримується двосторонньої стратегії для покриття своїх зростаючих військових витрат, доповнюючи свої ретельно перевірені видатки оборонного бюджету фінансуванням із позабюджетної схеми фінансування оборони, яка є подібною за масштабом, але була пропущена аналітиками. Друге, на відміну від видатків федерального оборонного бюджету, які залишаються на стабільному рівні, позабюджетна схема фінансування виявляється набагато проблематичнішою. Третє, зараз це ставить Москву перед фінансовою дилемою, яка може вплинути на її військові розрахунки. Водночас це надає Україні та союзникам нові важелі впливу на переговори. У цьому звіті детально описано всі способи використання зростаючої фінансової вразливості Москви. Короткий виклад кожного з цих трьох висновків. Перше. Росія доповнює видатки оборонного бюджету фінансуванням за схему позабюджетного фінансування. Цей потік позабюджетного фінансування дозволено за новим законом, який непомітно прийняли двадцять п'ятого лютого двадцять другого року. Закон надає державі право змушувати російські банки давати пільгові кредити пов'язаним з війною підприємствам на умовах, встановлених державою. З середини двадцять другого року Росія зазнала аномального зростання корпоративного боргу на сімдесят один відсоток, який оцінюється в чотириста п'ятнадцять мільярдів доларів або біля двадцяти відсотків В В П. Цей додатковий корпоративний кредитний сплеск є значним порівняно з ключовими показниками бюджету. Він значно перевищує як загальні доходи від нафти і газу, так і витрати бюджету на оборону за той самий період і в шість з половиною разів перевищує додаткові державні запозичення. Відповідно до аналізу галузевих даних про кредитування, понад сімдесят відсотків зростання корпоративного кредитування припало на сектори, пов'язані з війною. Причому, кажуть, від п'ятдесяти до шістдесяти відсотків цього сплеску кредитування пройшли за позабюджетною схемою. Це позики, які держава змусила банки надати переважно некредитоспроможним підприємствам, пов'язаним з війною, на пільгових умовах. В цьому масштабі потік позабюджетного фінансування Росії приблизно дорівнює загальним видаткам, що протікають через федеральний оборонний бюджет. Тому що це дозволяє приховувати розмір видатків відносно бюджету і демонструвати оманливе враження стійкості економіки Росії під час фінансування війни.
А насправді загальні витрати на війну значно перевищують офіційні бюджетні витрати. Держава непомітно фінансує приблизно половину всього, що йде на війну поза бюджетом, за рахунок значних боргів, змушуючи банки надавати кредити тим, кому їх давати не варто. Другий пункт. На відміну від оборонного бюджету, який підтримувався на стабільному рівні, позабюджетну схему фінансування оборони Росії стало набагато проблематичніше підтримувати протягом другої половини двадцять четвертого року. Вона зросла настільки, що спричиняє інфляцію, підвищуючи відсоткові ставки для позичальників із реальної економіки значно вище за двадцять один відсоток і створюючи передумови для системної кредитної кризи. В другій половині двадцять четвертого року Центробанк Росії почав визначати державну схему пільгового корпоративного кредитування як суттєву загрозу економічній стабільності, бо це спричинило зростання інфляції. Що ще гірше, оскільки це кредитування має стратегічний, а не комерційний характер, то Центробанк відзначає, що воно було в значній мірі нечутливим до підвищення процентних ставок, притупляючи основний інструмент Центробанку для боротьби з інфляцією. Щоби охолодити загальні запозичення, Центробанк мусів значно посилювати ключову ставку, набагато агресивніше, ніж це було би необхідно в іншому випадку. Високі витрати на запозичення спричиняють фінансові труднощі серед здорових компаній у реальній економіці. Це спонукає Центробанк Ерефії висловлювати занепокоєння щодо ризику надмірної заборгованості великих компаній. Ці ризикові компанії, ймовірно, включають і «Газпром», який брав значні позики на внутрішніх ринках під двадцять два відсотки і вище, щоби покрити збитки від краху свого бізнесу основного – європейського експорту. Крім того, банківський кредитний ризик, ймовірно, суттєво збільшився внаслідок великого обсягу вимушеного державою кредитування підприємств зі слабкою кредитною історією. Схеми позабюджетного фінансування оборони Росії двічі ставали токсичними в шістнадцятому-сімнадцятому роках і потім в дев'ятнадцятому-двадцятому роках. Обидва рази держава мала взяти на себе великі суми безнадійних боргів. Враховуючи масштаби сьогоднішньої схеми позабюджетного кредитування, потенційна фінансова допомога може бути надзвичайно обтяжливою для держави. Загалом становитиме половину всього федерального бюджету Росії на двадцять четвертий рік. Це може обмежити державні фінанси протягом тривалого періоду, включаючи його здатність фінансувати майбутнє переозброєння, за умови, звичайно, що Росія не отримає суттєвого послаблення санкцій. Коротше кажучи, стало очевидним, що сильна залежність Москви від позабюджетного банківського фінансування для оплати війни створює передумови для системної кредитної кризи. Щоб цьому запобігти, вони піднімають процентні ставки, але це створює фінансові труднощі для компаній в реальній економіці.
Третій пункт. Наприкінці двадцять четвертого року Кремль усвідомив системні кредитні ризики, пов'язані з цією позабюджетною схемою фінансування оборони. Це створило дилему, мовляв, чим довше будуть покладатися на цю схему, тим більший ризик руйнівної кредитної події, яка підриває її імідж фінансової стійкості і послаблює вплив на переговори. Виникаюча фінансова дилема Москви пропонує Україні та її союзникам несподівані важелі впливу на переговорах. Є два ключові заходи, які добре поінформовані учасники переговорів можуть вжити, щоб використати зростаючу фінансову вразливість Москви. На відміну від ризику повільного спалювання інфляцією, ризик кредитних подій, як то порятунок компаній і банків, він має сейсмічний характер, він може матеріалізуватися раптово, непередбачувано і зі значною руйнівною силою, особливо якщо він стає заразним. На цей момент Москва навряд чи хвилюється, що велика кредитна подія може дестабілізувати уряд чи перешкодити підтримувати підвищені витрати на війну. Більше занепокоєння Москви полягає в тому, що погіршення кредитного середовища в Росії може призвести до подій, які розвіюють широко поширене хибне уявлення про те, що військові фінанси Росії є стабільними і не загрожують значним ризикам. Це неправильне сприйняття дає Москві цінні важелі впливу на майбутні перемовини. Тож зараз Москва стоїть перед дилемою: чим довше вона відкладає припинення вогню, тим більший ризик того, що кредитні події неконтрольовано виникнуть і послаблять важелі впливу Москви на імовірних переговорах. Отож в цій ситуації можна стимулювати Москву, грубо кажучи, двома способами. Перший – це визначити пріоритетність полегшення санкцій, які обмежують доходи, як умову припинення вогню. Це забезпечило би такі необхідні додаткові ресурси для реструктуризації великомасштабного токсичного корпоративного військового боргу, а також фінансування переозброєння. А друге – це сприяти припиненню вогню швидше, ніж пізніше, щоби зменшити ризик того, що кредитна історія послабить його переговорний важіль. Україна та союзники можуть використати фінансову дилему Москви, вдавшись до двох заходів. Тихенько висловити упевненість, що західні ресурси можуть перевершити російські ресурси у війні на виснаження, підкріплюючи це повідомлення оновленими пакетами фінансування та зброї, а також посиленим застосуванням санкцій. А друге – це рішуче категорично зазначити, що пом'якшення санкцій взагалі не розглядається під час будь-яких переговорів про припинення вогню і розглядатиметься лише як частина всеосяжного мирного врегулювання.
Проблеми Москви з фінансуванням тільки посиляться, особливо якщо країни коаліції більш повно застосують наявні в їхньому розпорядженні потужні інструменти енергетичних санкцій. Завдяки постійній рішучості та чіткому розумінню вразливості Москви, Україна та союзники можуть реалізувати весь потенціал своїх переговорних важелів, уникнути непотрібних поступок і зменшити довгострокові ризики, пов'язані з російським реваншизмом. Від каналу «Саме Сік». Доволі складна економічно-банківсько-макрокредитна та історія, яка, грубо кажучи, зводиться до того, що Росія частину своїх видатків на війну не показує в бюджеті і таким чином створює враження, що начебто їй зовсім не важко фінансувати цю війну. А насправді ситуація там значно хріновіша. Насправді вони мусять видавати кредити підприємствам, які пов'язані з війною, а ці підприємства вони насправді не кредитоспроможні, і давати їм кредит – це великі шанси отримати мертвий кредитний портфель, який потім треба буде погашати самій державі. Вони його не повернуть, ті підприємства. Отож, знаючи це, Україна та західні партнери можуть по-іншому вибудовувати свою стратегію на перемовини. Що ж, дай Бог, аби так і було, і все у нас вдалося. Слава Україні, слава зе ес у, переможемо!